Голкіпер Дмитро Пушкар, перший номер. Восьмий Андрій Кондратів. Андрій Кондратів, четвертий Владислав Шериф. Сьогодні необхідно приділяти буде особливу увагу цьому хлопцю із чотирнадцятим номером на спині. А поки рейнджери відкривають рахунок у матчі з Макс Тім. Зараз хтось із Кондратєвих. один нуль, четверта хвилина. Рейнджери повели. Одинадцятий номер. Одинадцятий номер Олександр Кондратєв. Романчук Олег. Від нього втрата. Осташевський. Осташевський правим флангом тягне, змішується до центру. З лівої пробиває м'яч. Летить. Мельниченко. Момент, удар. Максимець не переграє голкіпера. Мельниченко залишає для Максимця, той пробиває і вже не залишає голкіперу жодних шансів. один один. Макс Тім зрівнює рахунок на дев'ятій хвилині. Ще момент. два один на користь Макс Тім. Менше хвилин знадобилося досвідченим жовто-чорним, щоб і зрівняти, і вже вийти уперед. Середина першого тайму на табло один два. Романчук Олег. Ривок лівим флангом. Олег Романчук. Збиває суперника Олега Романчука. Алексюка. Алексюк на Максимця. Далі на Осташевського з лівої пробиває Ігор Осташевський. Праворуч там Осташевський. Ігор скидає на Мельниченка. Кеп повертає Мельниченко. Повертає на Осташевського Алексюк. Мельниченко перехоплює це вкидання. Мельниченко. Романчуку не вдалося Олегу боротьбу нав'язати. двадцять третьому номеру Макс Тім, той б'є з лівої. шістнадцята хвилина гри триває. На табло один два. Максимець. Втрата від нього Романчука. Момент. У два два. два два. два два. Хороше завершає. Дійсно, хороше завершає.
Олександр Кондратів, між іншим, дубль робить одинадцятий номер. Хотів сказати третього тайму. одинадцятий номер Рейнджер. Передача від Осташевського. Ще одна атака від блакитно-білих. Роман. Роман викотив. Мельниченко віддає на Осташевського. Той пробиває. Роман особливої уваги, тим паче у першому таймі. Штрафний для Рейнджерс. Романчук. Олег пробиває. Дмитра Пушкаря. Головний момент першого тайму, як мінімум, для Макс Тім. І Мельниченко забиває. М'ячі голкіпера розвів по різним куткам. три два. три два стає рахунок на користь Макс Тім. І на цьому перший тайм завершився. Олег. Відскок від нього трапився. М'яч знову у Макс Тім. А тут Максимець в стійку, але добивання гол. Рахунок стає чотири два. Уже в два м'ячі. Макс Тім починає лідирувати. Третя хвилина по перерві. чотири два на користь Макс Тім. Рахунок у грі з Рейнджерс. В разі чого рейнджери прибережуть цей вар. Грати ще п'ятнадцять хвилин. А Осташевський з лівої тим часом забиває п'ять два на користь Макс Тім. Уже два сухі голи у другому таймі. Забивають жовто-чорні ворота Дмитра Пушкаря. А сумарно п'ять. Олександр Мельниченко, його розбіг. І удар, і удар. Доволі небезпечно. Несека, Романчук перехоплює Олег. Олег Романчук. Зустрічав Жегін. Рябенко. Небезпечне продовження цієї атаки. Олег Романчук. Втікає від Осташевського. І знову хоче все сам зробити. Пішла нас. Відправлено. Кондратів. Роман Романчук. Опікає опонент. М'яч у голкіпера Макс Тім. Кидає він на... Віддав на партнера, той вернувся на газон. Зараз чиста гра була. Небезпечний контрвипад. Олег Романчук. Викотив на порожні ворота. Роман Олег. Забиває Роман Романчук. Третій гол Рейнджерс. три п'ять. три п'ять.
Олег. Олег. Знайшов ми для удару. Знову взяв на себе. По сигналу аут рейнджери розігруватимуть через Яковенка. І він, і він низом у ближній Максимця. Аут. шістнадцята хвилина другого тайму розпочалася. Довгий пас. Максимець. Осташевський гол забиває Ігор Осташевський. І знову в три голи лідерує Макс Тім. Рахунок шість три. Олег Романчук знайшов Кондратєва, той на четвірку віддавав. А ось зараз ще відборовся. Ігор Олег Романчук, його удар на Максимця. Осташевський. Удар з лівої. Пушкар на кутовий справді. Куди скидає? На суперника Олександр Кондратєв. Головою Осташевський. Перед собою кіпер. Осташевський. І з правої. Здорово! сім три. сім три. Сергій Максимець. Зараз він забиває. Ох, як все продумали жовто-чорні. На двох. Осташевський і Максимець. Загалом. По ігровому надурили, так надурили. Дуже й дуже сильний суперник, який сьогодні демонструє максимальний збір момент і не забиває Жерносе. Жерносе міг відзначитися результативною дією, але прямісінько в голкіпера м'яча спрямовував. Пауза зараз. Жовту Реф показує на газоні дев'ятнадцятий номер Макс Тім Рубльовський. Дісталося Олександру. Олександр Кондратєв отримав жовту.